Убогий дерев'яний будиночок на вулиці Бачинського не може бути непоміченим простими перехожими. Однак історія життя чоловіка, який в ньому проживає, ще трагічніша.
Колись це кафе вважалось найкращим у районі. Далі цей бізнес почав занепадати, і дерев'яна колибка перетворилась на пустку. Стіни відсиріли, а фундамент зруйнувався. Приміщення стало домом для багатьох безпритульних. Раніше тут мешкала родина з чотирьох чоловік, нині там живе пан Олександр. Чоловік розповідає, опинився в скрутному становищі й довгий час жив на вулиці. В нього забрали всі документи, в тому числі й паспорт. Відтак став людиною-примарою.
Я отдав паспорт руський у 96-му році одному міліцісту, щоб він переробив на український паспорт. 50 гривень йому дав їм фотографію і руський паспорт, російський, в 96-му році. І так і по нинішній день. А документи останні пропали повністю всі.
Чоловікові зараз непереливки, дружина давно померла, а сам Олександр має хворі легені та серце. І якщо зазвичай безпритульний, який має документи, отримує хоча б пенсію, то крім розваленого будиночка, в який випадково заселився, пан Олександр не має нічого.
Як так стало?
Не є ні грошей, ні ніч. Жона мій вмерла вже більше як 9 років. Так що, а я сам хворий. Так що такі проблеми.
Із меблів у домі тільки матрац для спання та електроплита. Жодних натяків на санвузол тут теж нема. За зручності служить бочка. На подвір'ї тільки бетонні плити, обігрівається ковдрами, бо в будинку нема і опалення.
Ось так живе ужгородець на одній із вулиць обласного центру. Замість зручностей та вбиральні ось така бочка. Душової кімнати взагалі немає.
Чоловік каже, інколи косить траву на сусідніх вулицях, за це отримує кілька гривень на хліб. До служб соціального захисту не звертався, мовляв, без документів жодних шансів на допомогу. Про дітей говорить неохоче, але натякнув, що багато років тому трьох доньок з будинку інтернату віддали на всиновлення за великі гроші американській родині. Сусіди кажуть, наразі владі немає діла до таких громадян. Яскравий приклад цьому Олександр Іванович, який так без права на існування живе вже 20 років.